Яким чином пояснити польському суспільству, що Польща повинна підняти свої літаки і зайнятися тим, аби захищати?
Угу.
Знаєш, треба, щоб хтось, от якщо буде піднято питання, що Європа, союзники повинні захистити, повністю закрити повітряний простір, принаймні над однією з частин нашої держави.
А ти думаєш, польські громадяни будуть проти, що їм доведеться це настільки ретельно пояснювати?
Звичайно! В Польщі люди категорично проти, аби їхня держава, принаймні будь-яким чином, була залучена до бойових дій в повітряному.
Дивіться, йдеться не про бойові дії з того, що ти говориш, а про захист українського неба. Покажи мені, будь ласка, Слава, покажи, будь ласка, соціологічне дослідження, де ти скажеш, така-то кількість відсотків поляків стверджують так-то й так-то.
Так це бойові дії. Ну, ми спілкувалися неодноразово, там люди категорично проти будь-якого втручання в воєнні дії в Україні, на території України. І захист
Ну ти ж не плутай воєнні дії і захист неба, Слава.
польські пілоти в українському небі, я на 200% переконаний, що суспільство відреагує негативно на польські пілоти в українському небі.
Давай, нехай це спершу, знаєш, здійсниться, а ми потім будемо казати, як відреагує.
А якщо це подати суспільству так, що польські пілоти в українському небі захищають Польщу для того, аби не прилітали дрони, не прилітали ракети і будуть все це збивати на підльотах до Польщі, то польське суспільство скаже: ага, окей, це непоганий варіант, краще хай збивають над Україною, аніж над Польщею, і все це буде падати на Польщі. Але потрібно для цього створити деякі передумови.
Які?
Ну, якщо прилетить по Польщі, дрон один раз, другий раз, третій, п'ятий, прилетить по Польщі, їх почнуть збивати масово в небі, і полякам скажуть: слухайте, давайте ми будемо збивати... Це конспірологія.
Та я вже зрозуміла.
Давайте ми будемо збивати їх вже не в Україні, а наші винищувачі будуть там по українському небі літати, і там над Україною хай воно падає. Поляки скажуть: хай падає. Хай давайте краще над Україною збивати, аніж над Польщею збивати. І таким чином це можливість правильно, як кажуть, продати польському суспільству те, що польські літаки і польські пілоти будуть в українському небі. А чому польські? Ну, тому що тут вибачте, хто крайній? Будь ласка, хто наступний?
Слава, та тут і продавати цю ідею не потрібно, бо апріорі так воно і є, що якщо польські винищувачі будуть працювати в українському небі, вони захищають не тільки наше небо, вони ще й захищають себе. Це, ну, 1 плюс 1 – 2.
Це ти розумієш. Це ти розумієш, а ти поясни це полякам, які переконані, що це не їхня війна. І в той момент, коли буде прийнято в Польщі рішення відправляти військовослужбовців в Україну, а пілот військового літака – це військовослужбовець, який вирушає в Україну. Літати в Україні він буде. В Україні він буде воювати з російськими цілями. В польське суспільство, як воно відреагує? Ти можеш собі порахувати. От зі мною на зв'язку Петро Олещук, політолог. Петре, от я висловив таку версію. Ви її почули, мабуть?
Ну, частково про польські літаки, які можуть збивати щось на території України.
Давайте, дивіться, як я скажу, умовно кажучи, от сьогоднішня ситуація, ця карколомна атака російських безпілотників по території дружньої сусідньої нам держави, вона допоможе продати польському суспільству ідею того, що їхні військові, а саме військові пілоти літаків, повинні вирушити боротися з російськими цілями на території України, тобто повітряному просторі України.
Ви знаєте, я побоююсь, що швидше вдасться продати іншу ідею.
Яку?
То, що, знову ж таки, треба зараз зосереджувати всі ресурси для відбиття будь-яких повітряних загроз Польщі, нікому нічого не віддавати і, відповідно, витрачати всі кошти Європейського Союзу виключно на власну повітряну оборону.
Так, але якби ця ваша повітряна оборона буде, ну, працювати над територією України для того, аби воно навіть не підлетіло.
Ну, ні, ви ж розумієте, ні, там тут же ж питання навіть не в польському суспільстві. Можливо, польське суспільство і могло би це сприйняти. Можливо, це могла би сприйняти польська влада, тим більше, що думка, то вона, в принципі, логічна і раціональна. Абсолютно. Але Польща – це частина НАТО. І Польща в своїх діях керується тим, що в кінцевому рахунку основа її безпеки – це відносини з НАТО, це союзницькі відносини з Сполученими Штатами. Ну, зрештою, давайте не забувати, що в Польщі безпосередньо розташовані американські війська. Відповідно, Польща завжди буде зважати тут в першу чергу на думку Сполучених Штатів. А думка Сполучених Штатів, вона тут завжди чітка, однозначна, що за демократів, що за республіканців, що за ких, що за кого, за жодних обставин не давати натяку навіть Росії, що вони хочуть з Росією воювати і так далі. Тому навіть якби в Польщі подібна ідея з'явилася, їх би достатньо чітко вгамували в Вашингтоні. Ви знаєте, тут достатньо цікава, цікава історія.
Ну,
Взагалі, от я дуже люблю в цій ситуації спостерігати за реакцією в Польщі після будь-якого відповідного обстрілу. І там завжди логіка така: спочатку, о, там залетіли там якісь російські об'єкти і так далі, збиваємо, там це атака і так далі. Потім зранку прем'єр-міністр Туск виходить із заявою. А це була не атака, це була велика провокація.
угу.
І от я впевнений, що перед цим йому був дзвінок з Вашингтону, і там сказали, наша політика – це не була атака, це була велика провокація.
Тому тут треба дивитися не на Польщу і не на Варшаву, тут треба дивитися на США і на Вашингтон.
Ну, в США взагалі це ніяк поки не коментують. У Трампа вчора запитали.
Не коментують.
У Трампа дивіться, як цікаво. Просто як за цим я спостерігаю. Путін зараз зрозумів, що у Трампа взагалі немає. Всі його заяви, вони залишилися тільки заявами. Це триндьош. Це просто дешеве балабольство.
Да. Да.
Що Трамп не він от мені здається, Путін навіть спеціально полетів на Аляску для того, на цей крижаний саміт, на сніжинку, для того, аби переконатися, побачити в очах. Пам'ятаєте, хтось хотів колись Путіну в очі подивитися, а тепер Путін захотів Трампу в очі подивитися і зрозуміти, є у Трампа ця рішучість, є у Трампа конкретні сили вчинити якісь дії подальші для того, аби натиснути на Російську Федерацію. І коли Путін, подивившись йому в очі, і потім, коли це було, здається, в суботи на неділю, атакувавши Кабінет міністрів України, а потім вчора атакувавши, вбивши пенсіонерів на Донбасі, і жодної реакції зі Сполучених Штатів, і Путін зрозумів, що можна, ніхто нічого йому за це не скаже.
Можна.
І, очевидно, можливо, він навіть отримав добро, або принаймні йому не заперечували в Китаї на те, що він буде ескалювати ситуацію. І от давайте змоделюємо, от він зараз зрозуміє, так? В Польщі сказали, що це не атака, це всього-навсього провокація.
Так.
Тобто нічого не сталося, переживати не треба. Здається ж, як це Туск сьогодні сказав, приводів для паніки.
Не впадати в паніку, так.
Приводів для паніки немає, як жили, так і будемо жити. Але давайте уявимо, що завтра знову прилетять дрони по Польщі, а потім післязавтра прилетять. Ну, вони висловлять глибоке занепокоєння. Але ж ну не будуть вони запускати по Росії з Польщі ракети або дрони. Ну вони ж не будуть ніяк Росії відповідати.
Не буде.
Нічого вони не зроблять.
Не буде.
І це ж вже атака не по Україні, а це атака по Польщі. А що вони, от як вони можуть відповісти?
Да, по Польщі.
І вони, ну, чи вистачить у них сміливості вдарити назад по Росії?
Ну, дивіться, наприклад, навіть мова не йде про удари. Навіть якби той сценарій, про який ви казали, його би реалізували, це б вже була симетрична відповідь на ескалацію. Ви йдете шляхом ескалації, ми йдемо шляхом ескалації, і наступного разу, наприклад, будемо збивати в повітряному просторі України. Це була би адекватна відповідь за логікою ескалації, яка би реально могла стати аргументом для Путіна, щоб він цю ескалацію не розширював. Чи буде така відповідь? Я думаю, всім очевидно, що ні. Тому Росія буде йти шляхом ескалації. Ви знаєте, от вони в Європі і в НАТО, вони, знаєте, мене таке відчуття, що вони, звичайно, це роблять не навмисно, але вони, по суті, знаєте, закликають Путіна до ескалації. Тому що коли Туск сказав, що це не була атака, а це була велика провокація, Тепер Путіну, я думаю, буде просто свербіти знайти конкретну межу між великою провокацією і атакою. Значить, нас буде чекати провокація ще більша, ще більша провокація, мегапровокація, гіпер-супер-мега-провокація і так далі.
Так.
В рамках цих провокацій будуть залетати десятки дронів, потім полетять ракети. Потім, зараз там же ж навчання відбувається, в рамках навчань може заблукати який-небудь підрозділ Збройних сил Росії, ну, в Біловіжській пущі, там десь, як то кажуть, збитися з координатів, кудись там зайти, от, і потім, знову ж таки, не піддаючись на провокацію, влаштувати якусь стрілянину, щось там десь захопити і так далі. Це все так само можна називати великою, більшою і ще більшою провокацією. І мета цих провокацій достатньо проста. А показати слабкість колективної безпеки НАТО, розмити взагалі поняття безпеки, і потім використовувати це з метою тиску на, наприклад, ті самі східноєвропейські держави. Тобто от Америка далеко, вона вам допомагати не буде, вас ніхто захищати не буде. Хочете жити спокійно, ідіть домовлятися з Росією. Вон як Орбан. Домовився, до нього нічого не залітає. Значить, ідіть так само домовляйтеся з Росією. От таким чином росіяни будуть використовувати цю тактику. І тут я не маю найменших сумнівів, тому що очевидно, що на даному етапі у них вже ж немає якихось конкретних планів щодо захоплення, наприклад, якихось великих східноєвропейських держав. Але в перспективі до цього теж дійде, тому що, знову ж таки, ні для кого не є секрет, що імперські плани Росії завжди включали в себе всі колишні частини СРСР, включно з країнами Балтії. От, так що, ну, по цьому шляху воно буде безпосередньо рухатися, тому що, очевидно, і сьогодні всім стало, я думаю, вже зрозуміло, що немає на Заході сили, яка спроможна зупинити російську агресію, ну, поки що повзучу, але їх от формат повзучої агресії і гібридної війни поки що цілком влаштовує. Вони будуть поступово підвищувати градус. Не одразу, не миттєво, да? Привчаючи. От зараз вони нормалізували атаку за допомогою десятків дронів в Польщі. Потім вони нормалізують враження об'єктів на території Польщі, нормалізують ракети.
Зрозуміло.
А там уже, в принципі, і до нормалізації присутності військ вже якби там буквально півкроку і, власне кажучи, все.
Зрозумів. Петре, я вам дякую. Петро Олещук, політолог. Дякую.
Да, на все добре.